Проєкт «Віза мобільна» в умовах сьогодення ні на хвилину не припиняє свою роботу. Швидке надання послуг, комфортні умови, доступність для кожного. Все це про мобільний офіс, який курсує по місту та надає криворіжцям необхідні соціальні послуги та консультації. 28 серпня мобільний офіс центру «Віза» завітав до мешканців Довгинцівського району. Аби отримати консультацію та необхідні послуги, до пересувного офісу завітало з десяток криворіжців. Серед них і пані Любов. Жінка прийшла отримати консультацію з питання нерухомості. Про роботу даного сервісу дізналась із соціальних мереж. Зізнається, даною перевагою користується вперше.
По тим документам, що в мене наявні, стоїть питання, чи наявні вони в державному реєстрі. Ось я й прийшла дізнатися, як це можна перевірити та що для цього потрібно зробити. Мобільні офіси, вони необхідні таким людям, тому що не всі мають можливість поїхати до центру.
Михайло являється керівником ОСББ одного з будинків у Кривому Розі. До мобільного офісу чоловік завітав з метою консультації в допомозі мешканцям сусіднього будинку документально правильно змінити керівництво.
Мені не потрібно їхати туди, записуватися в чергу. Ця черга може бути длитися 3-4 доби. Я приїхав, зараз надам консультацію, получу, я одразу зроблю зміни, які там скажуть, і все, і ми вже працюємо далі.
Виїзди мобільного офісу здійснюються щомісячно відповідно до затверджених графіків. За пропозиціями виконкомів районних у місті рад та на підставі звернення мешканців міста та представників органів самоорганізації населення. Прийом громадян здійснюється адміністраторами центру.
З початку поточного року здійснено 24 виїзди мобільного офісу у найвіддаленіші куточки Криворіжжя та обслужено близько 1300 замовників послуг. Як правило, містяни звертаються до мобільного офісу, щоб отримати послуги або консультації щодо надання різних видів соціальних допомог, приватизації, державної реєстрації нерухомого майна, реєстрації місця проживання, послуг ДРАЦСу, послуг сервісних центрів МВС, втрати та відновлення документів та навіть щодо оформлення житлових субсидій та питань водозбуту.
Наразі мобільний офіс надає 625 послуг. Також громадяни можуть отримати консультації адміністраторів. Робота Центру адміністративних послуг «Віза» була високо оцінена віце-прем'єр-міністеркою України Іриною Верещук, яка завітала з робочим візитом до Кривого Рогу минулого місяця. Отримати додаткову інформацію з приводу роботи та надання послуг мобільного офісу ви можете, зателефонувавши за номером 0800 500 459. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.